Друзі, благодійний фонд «Твій крок» знову завітав до сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади для того, щоб вже передати автомобільну ремонтну майстерню «Locker» на базі пікапу. Е, Машина укомплектована і дюймовим, і метричним інструментом, пневмоінструментом, продувочні пістолети, гайкокрути, шприци маслянки, пускозарядний пристрій на тисячу ампер пускового току, дванадцять двадцять чотири вольта. Ви, ви казали, що скоро буде вже...
Сезонне обслуговування, і це дуже цінно.
Йдемо далі. Тут у нас висувний заточувальний верстат, е, вогнегасник обов'язково, пилка, сокира, посилений задній бампер. Ось такий висувний стіл, е, який витримує до ста п'ятдесяти кілограмів навантаження. Е, дизельний генератор шість і чотири кіловата потужністю. В принципі, ця машина може витягнути і себе, і когось з болота.
Така майстерня може приїхати до пошкодженої техніки і здійснити цей ремонт і поставити машину до бойової готовності. Це надзвичайно цінно. Ви не уявляєте, яку ви роботу робите. Завдяки таким волонтерським фондам, ініціативам, як ви, наші батальйони стають більш потужними і можуть працювати на перемогу, до якої ми прагнемо разом з вами. Дякую.
Дякую.
Неймовірна підтримка. Дякую, це важливо.